Доброго ранчора. Так, одразу хочу сказати, що медперсонал взагалі ні до чого. Коротше, тут буде одним кадром все і швиденько поясню, що далі відбувається. Я підійшов, попросив виключити російську музику або хоча б зробити тихіше. Мені сказали: ні, ми російськомовні, ми не будемо виключати. Я ж тобі про твій український не кажу нічого. А, і ще сказали, що типу тут російськомовне місто. Я кажу: ні, Кам'янське це не російськомовне місто, це Україна. Тут між пацієнтами відбулася ця вся штука, тобто між мною і іншими пацієнтами, які чомусь захищають російське, хоча саме військові. Це для мене здається дивно. Ладно, це не про це. Ще оцей третій, що підлетів, таке враження, ну, наче він просто вирішив влізти в конфлікт і навіть не розібрався в тому, що відбувається. Ну, коротше.
Самое конченое, там все пожизненно писали.
Хлопці, зробіть, будь ласка, російське тихіше трохи.
А что, нельзя? Не, ну понимаешь, я же тебе говорил, тут все русскоязычные у нас регион.
Ні, старий, помиляєшся.
Да я тебе говорю, как оно есть.
Сильно помиляєшся. Або зроби тихіше, або вимкни взагалі цю хуйню.
А чё хуйню? Я ж тебе не говорю, что ты слушаешь украинское, я ж тебе ничего не рассказываю. Ну, подожди.
Ти хочеш через це посваритися?
Я не хочу просто.
У нас на законодавчому рівні заборонено російські пісні.
Кому запрещено, кому нет.
У нас весь Днепродзержинск на русском разговаривает.
Ну.
Це місто Кам'янське, а не Дніпродзержинськ.
Ну, подожди,
Зараз будемо дуже сильно сваритися.
Що ти військовому хочеш доказати?
Та, ти військовий ще.
Конечно.
Тобто ти напередку захищаєш нас від цього лайна, а тепер повертаєшся і пиздиш своїх же.
Так у нас і в управі всі на русском разговаривают.
Знаєш, як це виглядає? Коли ти...
Чуєш, если в нас управление...
Чекай, я тобі аналогію проведу.
Нет.
Ти напередку, ти захищаєш, ти на вулиці захистив свою жінку від хулігана, який з ножом напав, а додому повернувся і відпиздив свою же дружину.
Если в нас управление є.
Отак це виглядає. Ти напередку захищаєш нас, а повертаєшся сюди і оце російське лайно розповсюджуєш. Поняв, як це виглядає, чи не поняв?
Короче, це левый разговор.
От іменно, блін, що це хуйня розговор, блін. Розмовляти треба, а не розговарювати.
А давайте угомонишься.
Я гуманюсь, блін, російському зло врубили наповну. Я попросив зробити тихіше, а вони не послухали. Вони казали, ні.
Ну так подожди, ты, блин, получается, один против всех или что?
Я не проти, я за.
Ну так ты приходишь каждому говоришь ультиматум, чтобы он разговаривал на украинском, слушал украинскую песню.
Я за Україну, я за українське.
Я тоже обожаю украинские песни. Но я ж не говорю тебе, чтобы ты не слушал английские, блин. Что это за приколы, нахуй? Ты защищаешь страну, а не язык, блин.
І мову також. З мови починається, все з мови.
Мову також. Когда ти навчився на ній розмовляти?
Росія спочатку мову нав'язує.
Коли ти навчився на ній розмовляти?
Спочатку мову.
Коли ти навчився на ній розмовляти?
22-го року.
22 року. А до 22 року що ти робив?
22-го, так. До 22-го року я воював.
Ні, до 22 року ти воював?
Так.
З 20-го і до 22-го.
С 20 по 22.
Так, з 20 по 22.
А теперь смотри, на каком языке, В каком это язык ты учил в школе?
А раніше в школу ходив.
Так, Жень, будь ласка.
Ну, в какой школе ты учился?
Ти мені зараз хочеш хуйню таке?
В какой школе ты учился?
Сука, в українській школі.
Украинский?
Так, в українській, в Україні. Прикинь. Якби нам сильно не нав'язували російське лайно, я навчався в українській школі.
Давай ты не будешь навязывать свое мнение всем здесь.
Своє?
Да, ты свое мнение здесь навязываешь.
Все.
Ты просто-напросто всех ходишь тормозить.
Блядь, я торможу?
Зупиняємось. Все.
Ты просто, блин, одному тебе все не нравится, блин.
<laughs>
У меня на передке были тоже пацаны с разговаривали, все нормально было.
Знаєш, як це називається? Оце те, що ти називаєш, оце те, що ти робиш, це стокгольмський синдром. Коли ти починаєш захищати окупанта, коли ти тирана захищаєш.
А я не захищаю окупанта.
Ти захищаєш зараз російське.
Я, блядь, я убивал.
Ти російське захищаєш.
Постой, будь ласка, я відкрию двері.
Я русский не
Ні, так я дивлюсь.
Не
Одне діло, почекай, одне
защищал.
надо, не треба.
діло, коли.
Підождіть!
Я що прийшов, теж хочу.
Не надо. Так, не треба, все.
Одне діло, коли ти, ну, типу, нормально ставишся до того ж, хто всі ну, типу, мають різні погляди.
Будь ласка.
А інше діло, коли ти починаєш захищати.
Так, будь ласка, все.
А писанины нахуй ты
Захист агресора — це вже хуйня, старий.
Все, будь ласка.
Слышишь? А писанины нахуй ты записываешь?
Зупиняємось.
Що?
Нахуй ты записываешь?
Лучше про любов побалакати.
Я не чую.
Давай.
На камеру зачем записываешь?
Про кохання давайте балакати. Все, все, все. Починаються. Те ж саме.
Хоча до цього третього теж питання: нафіга? Типу, ну, який сенс питати, коли я почав розмовляти українською, в якій школі я навчався, ну, який це має сенс? Ми зараз тут і зараз знаходимось. Нахіба це взагалі запитувати? Ми зараз кажемо про те, що зараз, тут і зараз відбувається захист російського і нав'язування російських пісень, блін. Я ж тому і підійшов, що мені стало погано, я почув це гімно і почав захищати себе в першу чергу. Ну і, звісно, українську мову, бо російська мова – це вбивця української мови. Так було, є і буде, на жаль. Ну, що я маю про це сказати, якщо ви самі все це бачите? І так відбувається багато де. І багато хто досі в Кам'янському впевнені, що це російськомовне місто. Зайди в будь-які магазини, ти не почуєш російської від продавців, від будь-кого. Бо так має бути. Це нормально, що люди розмовляють українською в Україні. Чому в Польщі не виникає ніяких питань з приводу польської мови? Або в Німеччині з приводу німецької мови? Чому ми маємо зараз виборювати українське і при цьому ще нас каменями закидують і кажуть, що я ворог народу, що я такий поганий, що я тут розбрат влаштовую? Ну, це бред повний. Коротше, іноді комусь не достукаєшся просто. Це або потрібен час, або там вже все. Гарного ранку.